В Олександрії дев'ятнадцятого листопада попрощалися з захисником Юрієм Сервітовським. Провести військового в останню путь прийшли рідні та друзі, побратими, представники влади та військові. Церемонія прощання відбулася в П К «Світлопільський». Чин відспівання провів ігумен Філарет.
Ми, як християни, віруємо, що за їхні подвиги, за їхні муки, в ім'я спасіння інших, вони унаслідують Царство Небесне. А ми маємо молитись за них, пам'ятати їх і продовжувати їхню справу. Жити так, щоб їхня жертва не була даремною. І головне, допомагати їхнім побратимам, які продовжують цю страшну, важку і святу справу по захисту всіх нас.
Юрій Сервітовський народився першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Перевальськ Луганської області. Середню освіту здобув у місцевій школі, згодом навчався в П Т У за фахом електрогазозварювальник та маляр-штукатур. У дві тисячі сімнадцятому році Юрій познайомився з майбутньою дружиною, створив сім'ю, згодом переїхав на постійне проживання до Олександрії. У дві тисячі двадцятому у родини народився син. У дві тисячі двадцять третьому році Юрій був мобілізований до лав Збройних сил України. сорокатрьохрічний військовий загинув другого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Родина надіялася на диво та чекала захисника додому.
Юрій приїхав до нашої громади в сімнадцятому році, зустрів кохання свого життя, створив родину, народив сина. У двадцять третьому році Юрій був мобілізований до лав Сил оборони, де мужньо захищав свою країну, нашу з вами Олександрію, свою родину. Службу ніс на півдні, можна сказати, нашої держави, Запорізькій області, де мужньо виконував всі завдання, які перед ним стояли. На жаль, влітку двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Юрій загинув. Сьогодні Юрій повернувся додому, на жаль, на щиті. Ми не вибачаємо сліз українських матерів, українських жінок, українських дітей. Не вибачаємо крові, яку проливає український народ за право жити на своїй землі. Українські воїни помстяться за кожного і за кожну, помстяться за нашого Юрія.
Дружина Анастасія була однією із перших, хто в Олександрії ініціював мирну акцію на підтримку рідних зниклих безвісти та військових полонених. Це було тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Рідні шукали, чекали свого героя, проте повернувся він на щиті.
Сьогодні ми проводимо в останню путь героя, героя, який віддав найцінніше – це життя. Котрий рік поспіль клята Росія не залишає спроб захопити Україну. Та тільки завдяки нашим захисникам і захисницям Україна сьогодні є і вона буде. Наші воїни помстяться за кожного і за кожну. Нашому герою вічна пам'ять. Ми маємо пам'ятати, що герой живе, поки ми його пам'ятаємо. Слава Україні!
Поховали Юрія Сервітовського дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на військовому кладовищі в Олександрії.